Перенаправлення коштів з телемарафону на ЗСУ не є доцільним. Саме так прем'єр-міністр України відповів на петицію щодо переспрямування коштів, призначених для телемарафонів «Єдині новини» та телеканалу «Фрідом» на фінансування Збройних сил України. Шмигаль зазначив, що реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетним питанням національної безпеки.
Оскільки забезпечення інформаційної безпеки є частиною державної політики у сфері національної безпеки і оборони, а реалізація єдиної інформаційної політики пріоритетним питанням національної безпеки, то фінансування відповідних заходів є вагомою складовою протидії військової агресії Російської Федерації проти України, зокрема в інформаційному просторі. Відповідно, перерозподіл зазначених у петиції видатків шляхом їх спрямування на потреби інших складових сектору безпеки та оборони не є доцільним.